Так, друзяки, ну що ж, всім привіт. Е, зимній період, роботи, як кажуть, поменшало, але е, лежать то не мій профіль. Треба щось чим зайнятися, бо в мене вже, як казав, боки всі болять. Е, значить, з ремонтом ми, е, слава Богу, поки закінчили. Погодка у нас сьогодні дуже сприятлива для того, щоб щось чимось зайнятися. А зайнятися чимось, пойдемо до трактора і щось ми попрацюємо трошки. Е, значить, що я вирішив? Ну так, мислями зібрався і вирішив трішки додати собі, як кажуть, геморойчика, аби в, аби в хаті не сидіти. Значить, дивіться, е, хочу зробити навіса. Е, навіс е, на своєму дракончику, на своєму міні-тракторі. Е, вирішив, бо трошки то сонце пече, що, вся, що шия вся чорна, як ти кажуть. От, і не і жарко, і парко, то вирішив тобі навісика зробити, щоб трошки від сонця захиститися і від е, дощика якогось. Так що покажу зараз, що я надумав. Так, ідемо, покажу, що я придумав собі чи надумав. Ніде я не моніторив, ніде не дивився там собі по ходу. Як воно вийде, так воно вийде. Якщо вийде класно, то будемо і вам е, приємно на це дивитися, радити. Значить, що я, е, тут ідуть у нас. Дивіться, тут у нас іде от, болти, які кріплять у нас моста. Із розтяжками, крила тут стоять. То я вирішив сюди, значить, поставити на це кріплення, зробити пластиночки з обох сторон і поставити стоечки от, доверху. Так що, ну і сам процес покажу, розкажу. Ну, я думаю, що він трошки затягнеться. Ну, для мене по часу, а для вас буде швидко, тому що я ніде, я ж кажу, не дивився так. З голови зараз побачимо, що як воно працює трохи. Так, ну і покажу ось, яка погодка у нас сьогодні. Середина лютого. Ти казав, зима в розгарі. Дивіться, сьогодні сонечко. Вийшло все гарненько. Ай. Пташки співають. От, курочки мої щось там гребуться. Те гребеться, те пасеться. Пташки гарненько співають. Ну і вирішив трошки сьогодні попрацювати. По кілька годин в день де щось ми зробимо. До весни ще, я думаю, вспіємо.
Так, отже, дивіться, що я прикупив е, квадрата, чи дутиша, верніше, квадратного тридцять на тридцять. От, вирішив, ну і вчора трошки так прикинув. Вчора зробив отвір, пластиночку наварив. От, то от, вирішив на це місце, щоб воно все у нас знімалося, якщо щось не так піде, або буде заважати десь в яких процесах, може де в лісі, може щось, але я думаю, що воно буде. Але хай буде роз... краще, щоб на болтах розбиралося все, щоб в якийсь момент було знімати. Ну і одягаємо трошки стареньку форму для того, щоб болгарочку не попалити. От. Тут в нас є курточка в мене, як кажуть, для грязних робіт. Ну що ж, дивимось, коментуємо, радимо. Будемо раді всім вашим коментам. Ну і відповідно підписуємося на каналчик, не забуваємо. Ставимо колокольчик, щоб не пропустити інше відео. Працюємо. Ось так поки накинув. Значить, дивіться, на... взяв пластинку. Туди на стаціонарний болт кріплення. Тут у нас були отвори стаціонарні в крилі. Я туди вже і мітив. От, і поставив поки їх ось так. От, дві поперечки. Зараз хочу подивитися плюс-мінус, потім взяти, е- підігнути трошки сюди і потім наверх пустити трошки вже пряміше. От. Ну, процес покаже, поки так. Прикинув, щоб бачити, що куди і як.
Так, і перед тим, як зварювати наші роботи, хочу показати свою нову покупочку, що я придбав. От, як кажуть, збулася мрія. Давно я цей апарат хотів. Ну, не конкретно цей, але вид такого апарату. Так що показую, що. Так, ну що ж, вуаля. Придбав я собі новенький агрегат. От, для того, щоб робити справи із тонкими металами. Напівавтомат. Придбав ось такий. От, купив собі балона. Ну і будемо працювати з ним. Бо сварочним трошки некомфортно, то пропалює, то не допалює. То... От. Так що будемо сьогодні працювати з такими. Ну і роботу проводити з таким апаратом. Ну, як для першого разу вроді непогано. От. Вроді все добре. Апаратик. Ще треба приловчитися. Що додати, що вменшати. Так що нічого, практика покаже. Працюємо. Значить, дивіться. Стоечки повідрізав ці і вирішив трошки на крило зайти. От. І вирішив їх, щоб вони були не прямо. От. А позарізав, де іде ось тут напротив. І позаламую їх. От, для того, щоб вони йшли ось так, бачите, трошки наискось, як по формі крила. От, а потім поставимо стоечки вже доверху. Поставив дві стоечки, бачите, от, під углом поставив їх трошки всередину, для того, щоб воно було культурніше, красивіше. Так, що ж, друзі, продовжуємо робити наш навіс до свого міні-трактора. Але хочу показати вам, що змінилося за цей час. А змінилось, а час це пройшло буквально у нас е, неділька. Оскільки працюємо тільки, працюю тільки по вихідних, бо, як то кажуть, фінансову сторону заробітку ніхто не відміняв. О, треба на роботу ще ходити. От, покажу вам Красу, що змінилося. Так же само починали ми на минулих вихідних, світило сонечко. Бачите, а... але було, починали ми, як кажуть, весною, а за тиждень у нас наступила зима. І пройшло буквально чотири-п'ять днів. От. Було плюс вісім, стало мінус вісім. Але я вам хочу сказати, що це того варте. Бачите, як все красиво. Все блистить, все хрумтить. От. Погодка просто чудова. Нарешті наступила у нас зимушка зима. Отож, закінчили ми на тому, що приварив я дві стієчки, дві опори. От, і нагадую вам, що наклонив я їх трошки під углом. От. Дехто робить навіс, це просто ще повздовжні поперечки. Бере, прошиває угольничком, от, і на цьому накриває. Я ж вирішив взяти, поставити ще у нас що? Ось тут стоечки, для того, щоб у нас була точка опори, щоб воно все не тарабанило, не берегтіло, це не по асфальті їздить. От, це по городам, по сашейки, по, по нерівностям. От, і для того його треба зробити файно. Так, значить, дивіться. От. Е, до стоечки, до квадрата приварив пластину, засверлив отвори, засверлив тут в порожку є ребро. От, і поки поставлю на болти. Буду по-любому на болти, для того, щоб якщо не треба, знімало щось переробити, то відкрутив, відрізав там це. От.
Поки ось так поставив, дві наглядно. Зараз будемо їх туди-сюди, бо бачите, вони одна вліво, друга вправо дивиться. Наглядно плюс-мінус виставлять. От. Треба буде ще зробити ось тут поперечку між ними. От. А потім після поперечки хочу ще отак вони стоять, їх підрізати, щоб вони стояли ось так. Трошки під уклоном, щоб було воно ой, щоб було воно трошки красивіше. Так що працюємо. Ось так зробив поперечку. Тут стаціонарне є кріплення, де кріпилася ось ця пластмаса, там є металевий упор. От, зробив з угольничка, от, просверлив отвір, і буде у нас як опора. От. А зараз беремо, ось от відмічаю, беру угольничком, от, відрізаю лишнє і приварюю сюди. Ось так, бачите? Приварюю сюди дві стоечки. І буде у нас ось так воно закольцовано, тобто закріплено, для того, щоб воно менше мало якусь шат, вібрацію. Тут, щоб, бачите, трошки зробив, якщо видно, зазорчик. От, де там є он. Для того, щоб коли воно все вібрірує, щоб мені не терло по, тут по пластмасі. От. Робота не бистра, треба все подумати, все помислити. От, погодка зараз просто казкова. От, бачите, сніжок маленький йде. Нічого, ще трошки зараз це закріплю і будемо залишимо це, я думаю, на завтра. Бо час іде, його не так його і поженеш. Треба все подумати, щоб все було правильно. І так все його скріпити, щоб воно можна було його розкрутити і по надобності цей навіс зняв, щось треба зробити. Ось такі справи. Працюємо, працюємо, друзі, і зараз покажу, що де до чого.
Так, ну що ж, новий день, нові плани, нова робота. Ну як нова, продовжуємо стару. Показую вам, на чому ми, що ми там зараз робимо чи будемо робити. Отже, прикинув поки верхню перемічку, покинув на магніти, поки подивлюся висоту. А що дивлюся, посидів я вчора ввечері в інтернеті і подивився. От, подивився, що я, е, які розміри стекла можуть сюди підходити, або які вони повинні бути. То вчора посидів і знайшов сам юмовське е, переднє лобове. От, і вирішив тоді по цьому розміру вже його і такої висоти, і ширини його кліпати. Бо хто його знав, може надумався потихеньку, да й спочатку навіс, а потім ще й і кабіна доробиться. Так що вирішив вже якісь стандарти притримуватися. От. Так, як бачите, кабіну зняв. Ну, чи навіс, верніше, майбутній. От. Бачите, все легко і просто знімається. Значить, отут отвір. Отвір це до крил. Це у нас стає на міст. От. Це з іншої сторони на платформу пластини. Бачите, поприхоплював, так що стою, зняв, зараз стою і варю це все діло. Ну все. Вроді все плюс-мінус чудово.
Так, це дивіться, значить, це прикинув. Це якщо у нас нижня, е, нижня, чи верніше потолок, оце де рамка закінчується, це продовження <clears throat> доверху. Значить, п'ятнадцять взяв доверху і п'ятнадцять взяв е, на косину. Оце у нас так виходить. І що? Це мені щось не подобається. Дуже гострий, дуже гострий виходить у нас угол. Щось мені це не подобається. Зараз зменшу його трошки, нарисую, переложу і подивимося як. О, тепер ви бачите, чого не треба зразу спішити. Його швиденько там порисувати, по, чи верніше позарізати, поприварювати, бо в ітогі, якщо вам видно, тінь падає, сонечко сьогодні. От, бачите, один, два, три рази переміщав. Поки не подивився отакого, я думаю, що буде достатньо. Не треба я сильно різко, нормально. Значить, відступаю від краю до висоти десять сантиметрів. Тут у нас виходить від нижньої криші до верхньої, але по наружі вже п'ятнадцять сантиметрів. Тобто всередині, якщо це двоєчка, то буде тринадцять сантиметрів. Більше не треба, бо вже буде рагуль. От, отак прикинув, отак я вроді думаю, що буде у нас добре. Ну, зараз давайте, наверное, одненьку я заріжу, плюс-мінус хочу. От, і покажу, що воно з цього вийшло. Будемо продовжувати, чи будемо щось міняти, чи щось робити. Приложимо його до нашої, до нашого каркасу. От, і будемо дивитися. Ні, ну вроді, що вроді непогано виходить. Так що продовжуємо інші так само конструкції.
Так що маленький перекус, я з круасанчиками, і підемо далі працювати. Так що всім приємного смаку.
В центрі чого ми не взяли?
Круасанчики. Круасанчики печуться.
От треба сюди.
Ну, дружина майстер-клас показує. Так що я вовремя забіг. Бачите, добре, що згадав. Значить, останню я не приварюю, оскільки треба буде замовити бляху. От, для того, щоб її загнути по формі. От, і на місці я це робити не буду, я попрошу жестянщика. О, отак правильно. От, який на станочку мені по цій формі загне, от, відповідно, угол. І буде рівненько, і буде все красиво. Отож, е- значить, останню не приварю. То візьму з собою на зразок для того, щоб зробити правильний контур нашої криші, е- зверху накривати.
Так, ну що ж, друзяки, а також підписники та глядачі мого каналу. На цьому відео я буду завершувати, оскільки ще роботи буде багато. Значить, е- щось не знаю, як по погоді буде, як воно. Якщо е, буде сприятливо, так як зараз погодка, там нуль градусів, там мінус два ще, то може ще, якщо підготовлю метал на, зверху на дах, от, то почнемо фарбувати. Якщо ж ні, то тоді будемо чекати якогось тепла, може по весні, а може там ще відлига якась буде. То будемо, покажу вам далі, що там, як і накриємо, як пофарбуємо, як установимо, як воно виглядає. А на цьому відео, я думаю, що будемо завершувати. Так що ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал, не забуваємо. Головне підписочку. От. Коментуємо. Подобається, не подобається, як би ви, може, зробили. Може, треба якісь буде розміри індивідуальні або конкретні, бо все воно робилося е, так е, произвольно. Бо скільки я не дивився на теренах Ютуба, інтернету, то всі показують тільки, ось я зварив, ось дивіться. От, тому е, розмірів таких ніде немає, там індивідуальних. От, то, якщо потрібно, ну я вже так більш установлю, чи конкретно вже як воно нарисується, то вже якщо треба буде, то пізніше розміри. А якщо потрібно буде, ну але про це пишіть. Так що до нових відео, продовження буде, ну що е, роботи ще трошки хватає. Це робота така м- доволі кропітка, оскільки треба розмір якийсь точний. От. Е, а і при тому не просто його зварити, а ще треба, щоб з якимсь воно виглядало як потрібно. Гарно. От. Як кажуть, дизайнське рішення треба. Так що, ну все ж, до нових відео. От, ставте колокольчик. От, і не пропускайте наступне відео. Так що всім пока, до нових зустрічей.